Ми обстроїмо нашу хатку. У мене тут дуже багато, але я хочу зробити ще якусь одну. Так, я думаю, будемо робити її десь, не знаю де. Можливо, отут. Мені тут здається прикольно на пляжі. І вибираємо якусь хатку. Я думаю, що це має бути якась більш така пляжна. Оця або оця, я думаю. Можливо, оцю. Вона мені з деревом просто дуже гарно. А тепер обстроюємо її. Глянемо, яка вона взагалі. Ага, ну вона така маленька дуже, так. Дуже маленька, але ми обстроїмо її якось так. Не знаю як. Зараз подивимось. Так. А, тут у нас спеціальні такі штучки. Я думаю, що будемо робити оце так. Далі оце от будемо робити ось так. Далі, ну так якось. Далі диван вибираємо, да, диван. Такий ліжко, ліжко. Треба якесь зелене, типу, можливо, або ще щось такого. Спальник можна, або оце, мені здається, воно таке гарненько тут, типу, як дивиться. Це можна як навіть якась дача уявити. Так, далі нам треба якесь крісло, розкладушка, можливо, навіть. Я думаю, що нам підійде щось таке, я не знаю, що підійде. Ну, тут оце, мені здається, буде красивенько, тому я поставлю оце тут збоку. І ще одне таке. Такі два кріселка. Далі стіл, а, тут якийсь теж такий розкладушний, я думаю, це буде гарно. Поставлю його якось так. Крісло більше йде в бік, а це крісло так. Далі, я думаю, нам треба поставити якусь тумбочку. Я думаю, таку от підвишену, чи як це назвати, буде дуже круто. Так, типу тут такі тумбочки. Так, думаю, нам ще треба щось, щоб робити якусь їжу. Я не знаю, ну, туалет тут не вміститься, тому просто зроблю щось, щоб робити їжу. Так, а туалет, ванна, ну, да, щось таке. Тут не дуже, як чесно, буде. Хіба можна щось таке міні-маленьке. Ну, таке от можна сюди поставити, звісно, що збоку. Умивальник тут хіба можна щось таке тут поставити теж збоку, якось так, не знаю де. Ну, навіть не буду його ставити, тому що тут дуже мало місця. Далі туалет сам. Щось би таке, знаєте, дерев'яне навіть. Дерев'яне, я не знаю, чи вийде щось. Ну, можна щось, звичайно, таке. Да. Е, так, оце отак от можна поставити, я думаю. Хоча цей басейн. Ой, боже, що я нажала. Зараз я оце трошечки в бік отак здригну. Цей басейн можна поставити трошки більш спереду, а туалет цей навпаки задом. Так, якось можна зробити. Ну, якось, да, дуже мало місця, тому нормально нічого не зроблю, але так можна, думаю, принаймні. Далі відерце можна сюди поставити. І що там ще? Якийсь рушник, де там? Такий рушничок, думаю, можна буде поставити десь тут збоку. Я не знаю де. Десь тут можливо. Ну що ж, чекайте іншої частини. А це була перша частина обустройки хати.